Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання. Успенівка Бердянського району. Як саме буде деокуповано Успенівку? Скажіть нам, будь ласка. Або вивозять людей. Тут така ситуація, що і так сильно, дуже багато використовують цивільне населення, жорстоко ставляться, використовують якусь методику, таку залякування, і людей використовують живим щитом. Пропаганда йде, вплив сильний. Ну, мирний вогонь, і все одно Успенівку будуть деокуповувати. Так, є, буде обстріли робити військові України. Причому ці обстріли не будуть руйнувати саме будинки. Ну, такої руйнації не буде. От у Успенівці тут буде мирна деокупація. Ворога влучно, зненацька, в самий неочікуваний момент буде знищено. Так. Перемога. І вам прийде фінансова допомога, виплати. Для Успенівки вже підготовлені фінанси, щоб людям видати. І інформація також буде надходити, відкриється зв'язок, можливо, не було або світла не було, ну, такого інтернету, можливо, так. Але все це буде відновлено. І відновлять шляхи. Відновлять шляхи. Люди зможуть виїхати або повернутися в Успенівку. Так, що буде відбуватися?
Також військових, сильно, ну, військових росіян буде поранено і взято в полон. Так, тут може вже буде бій, невеликий бій, я так розумію, і будуть їх збирати поранених у полон. Оточення. Проте я не бачу, що було руйнування саме в самій Успенівці. Це, напевно, на околиці. Так, на околиці. Дуже швидко, сильно буде діяти армія України. Також відновлять воду, можливо, немає води. І в Успенівку ліки. Так. Гуманітарна допомога ще надійде. Заперечую весь негатив. Заперечую, повертаю ворогові. Ой, більше ворог не може жорстоко ставитися до мешканців Успенівки. Заперечую повністю. Відновлюється зв'язок. Заперечую. Ворог тікає. Немає змоги в нього тримати в окупації Успенівку. Більше ворог не може цього робити. Тримати окупацію не може, тікає. Вся пропаганда ворожа не працює. Люди не вірять росіянам, більше не може ворог набирати, вивозити людей і набирати собі живий щит, і взагалі відпускаються всі люди. Ну, тікає, ворог буде тікати до води. Рештки, оці рештки розбитих. Або до Успенівки прибудуть якісь люди, військові росіяни, яких розбили, і вони от такими невеликими групами там будуть збирати їх. Їх все одно буде розбито. Вони передягнені будуть. Тікати, тікати. Важкі бої, дуже сильно важкі бої.
Всі пропагандисти також потікають. Тут буде просто лавина йти, от Успенівці, вони всі будуть помічені, оці люди, що тікають від такої лавини, що йде, ну, як звільняються міста, селища. От лавина оцих колаборантів, от вона така. Заперечую. Весь негатив вертаю ворогові. Все, що робили з людьми, залякування, всі злочини, вбивства, повертаю росіянам назад. Більше ворог не може тримати Успенівку в окупації. Прошу вищі сили, допоможіть якомога швидше деокупувати Успенівку. Буде так. Немає більше змоги у ворога. А військовим України відкриваються всі шляхи, дороги для деокупації Успенівки. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити від рашистів і деокупувати Успенівку, звільнити від росіян, звільнити від агресії російської, більше ворога немає в Успенівці. І прошу повернути весь негатив, всі злочини ворогу, що чинив він у Успенівці, повернути йому назад. Буде так, буде так, буде так. Та буде якомога швидше деокуповано Успенівку, звільнено від росіян. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати Успенівку, звільнити від росіян, без втрат для цивільних людей. Дякую за увагу.